Детальний відеогляд шкіряного кріселка під номером 9. Металева хрестовина в прекрасному стані. Коліщатка працюють відмінно, не закусують. Крісло виконане з натуральної шкіри преміум класу. Це шкіра lux класу. Шкіра в ідеальному стані. Права сторона кріселечка. Механізм у крісла tilt. Регулюється висота крісла. Сюди ви фіксуєте крісло в вертикальній позиції, тобто воно не гойдається. Засовуєте всередину, є опція вільного гойдання. Посередині регулюєте жорсткість гойдання. Вигляд крісла з правої сторони. Підтримка поясниці, вигин під спину. Все в чудовому стані. Ось це все натуральна шкіра. Нижче ось цієї накладочки, тих гудзичків. Це є шкірозамінник. Шкірозамінник дуже хорошої якості. Він в чудесному стані. Ось є. Це з відстані 20 см ледь помітна подряпочка. Крісло в чудовому стані. Механізми працюють ідеально. Крісло під номером 9.